Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин двадцять четвертого червня. Сьогодні уже тисяча двісті сімнадцятий день російського терору. Війна триває і ворог змінює тактику уражень. Тепер зброя агресора може нищити цілі під'їзди багатоквартирних будинків та будівлі. Тож правило двох стін не завжди вдалий вибір для безпеки. А щоб швидше наблизити нашу перемогу, не припиняйте донатити та допомагати силам оборони. Далі про події вівторка в області дивіться за мить на тридцять третьому телеканалі.
Бойові пташки для захисників. За кошти Хмельницької громади владці закупили чергову партію безпілотників. Цього разу це сто п'ятдесят семидюймових еф пі ві-дронів.
Це еф пі ві-дрони власної збірки, це еф пі ві-дрони семидюймові з посиленою батареєю. Е, їхня загальна вартість, е, обійшлася, е, власне, один мільйон шістсот тисяч гривень. Е, хороша чергова велика партія, передаємо різним підрозділам Сил оборони. Впевнені, що з їхньою допомогою, з допомогою цих пташок, е, наші військові будуть нищити ворога, ну і, власне, захищати, захищати наше українське небо і наближати нашу перемогу. Дякую платникам податків за те, що ми маємо можливість працювати і допомагати нашим силам оборони. І зазначу, що попереду в нас ще чимало буде подібних передач на еф пі вішки. Е, зараз, щоправда, ми більше, скажімо так, концентруємо свою увагу на десятидюймові, на тринадцятидюймові, працюємо вже з оптоволоконними еф пі ві-дронами, ну, але паралельно ще і семи, і восьмидюймові теж невеликі партії, е, використовуємо і передаємо.
Штурмувати та зачищати ворожі позиції. На Хмельниччині нацгвардійці проходять тактико-спеціальні навчання з одного з найнебезпечніших і найскладніших елементів сучасного бою, а саме зачистка позицій ворога. Для цього облаштували окрему тренувальну зону. Вона схожа на реальну лінію фронту, має вузькі траншеї, дерев'яні підпори, імпровізовані бліндажі, димові завіси, макети вибухівок. Відповідно, й бійці виконують завдання з повним спорядженням та зброєю. Для створення напруги під час навчань застосовують імітаційні вибухи, вогонь та штурмові гранати. Це, кажуть тренери, частина психологічного тиску, адже так військові навчаються не панікувати, а мислити, слухати команди та прикривати побратимів. Бути на поготові завжди. На Хмельницькій АЕС провели загальностанційні протиаварійні тренування. За легендою, надзвичайна ситуація сталася після чергової атаки ворога. Окрім рятувальників, вибухотехніків та інших профільних служб, на підмогу нетішинським атомникам цього разу прийшла і група аварійно-технічного центру «Енергоатому». Разом із собою вони привезли необхідну техніку та засоби.
Ми формуємо оперативну групу, визначаємо, яка виїжджає безпосередньо для роботи на майданчику, чи в санітарно-захисній зоні, чи в зоні спостереження.
е, будь-якої філії АЕС нашої компанії. Ми це все розгорнули, це, ну, півтори години, це так в спокійному режимі. От, і то повністю готові до дій за призначенням, відпрацювання від них будь-якого характеру.
Під час тренувань відпрацювали усі можливі сценарії – від евакуації персоналу, який не приймає участі у аварійних роботах, до організації дезактиваційних робіт персоналу і транспорту. До слова, за усім ходом тренувань спостерігала спеціальна комісія. Усе для того, аби відслідковувати недоліки та вчасно внести корективи.
Всі роботи виконуються правильно. Вважаю, що такі тренування протиаварійні необхідні для підвищення кваліфікації персоналу, готовності у дії в аварійних ситуаціях.
Такі тренування для Хмельницької АЕС та й для атомної сфери в цілому необхідність, адже готовими працівники станції мають бути до всього, тим паче у воєнний час.
В умовах сьогодення, коли ми бачимо, що ворог не зупиняється і тільки постійно збільшує атаки, наша система аварійного реагування повинна бути завжди на належному рівні. І дане протиаварійне тренування ще раз підтвердило готовність наших аварійних груп і бригад, готовність нашої системи аварійного реагування до подій, які можуть відбутися на наших об'єктах.
Олена Гула, новини, тридцять третій канал. Побути наодинці з природою, відновити внутрішній ресурс і відчути підтримку. На Бакоті завершився перший цього літа ветеранський табір. Цей проєкт, розповідають його засновники, не просто про відпочинок. Це про можливість для ветеранів і ветеранок пройти шлях до себе, до внутрішньої рівноваги, до тиші у безпечному просторі. Окрім прогулянок, творчих практик та щирих вечорів біля вогнища, цього разу команда «Бакота Хаб» додала до програми ще одну форму арт-терапії – гру на музичних інструментах. У поєднанні з тишею подільських товтр та красою Дністровського каньйону, додають організатори, музика відкривала нові способи самовираження та зцілення.
Бізнес на незаконній зброї. Кам'янчанин зберігав у своєму гаражі зброю, бойові припаси та вибухові речовини. Далі реалізовував їх на ринку. Спочатку правоохоронці задокументували збут дев'яти тротилових шашок та електродетонатори до них. А ось під час продажу бойового пістолета та набоїв до нього зловмисника затримали. Наразі походження зброї та вибухівки встановлюється. Чоловіка тримають під вартою, йому загрожує до семи років позбавлення волі.
Пожартував на два з половиною роки в'язниці. Шепетівський міськрайонний суд виніс вирок місцевому жителю, який повідомив поліціянтів про начебто замінування місцевого залізничного вокзалу. Інцидент стався ще шостого березня. Тоді горе-жартівник заявив, що біля паркану бачив підозрілих осіб із ліхтариком, які, за його словами, мінують територію. На місце оперативно прибули вибухотехніки, кінологи та поліція.
Та жодних вибухових пристроїв не виявили. Пізніше чоловік сам зізнався, що пожартував, адже був на підпитку. Щоправда, правоохоронці гумору не оцінили. Відтак присудили шепетівчанину два із половиною роки позбавлення волі за неправдиве повідомлення про загрозу безпеки громадян. Хотіли розважитися та ледь не втопилися. Напередодні ДСНСівці врятували двох людей, які намагалися самостійно переплисти Дністер. Інцидент стався неподалік села Стара Ушиця. Там п'ятдесятип'ятирічний чоловік та п'ятдесятиоднорічна жінка без допоміжних засобів вирішили дістатися до іншого берегу водойми та не розрахували сили. Врешті інші відпочивальники покликали на допомогу рятувальників, а ті вчасно дістали людей з води.
Попри примхи погоди, купальний сезон ніхто не відміняв. Тож, аби оперативно реагувати на виклики про допомогу людям на воді, рятувальники спільно з працівниками Хмельницької міської комунальної аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах провели відповідні навчання. За сценарієм, внаслідок раптового пориву вітру човен перекинувся і кілька людей опинилися у водах Південного Бугу. На човнах фахівці Д С Н С та комунальні рятувальники дістали потерпілих із водойми та доправили до берега. Тож у результаті відпрацьовані злагоджені дії служб до оперативного реагування на надзвичайні події на воді. Погода на двадцять п'яте червня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, в середу буде хмарно з проясненням без істотних опадів. Синоптики попереджають про небезпечні метеорологічні явища. Північно-західний вітер посилиться з семи до дванадцяти метрів за секунду до поривів у п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду в день. Температура по області вночі становитиме одинадцять-шістнадцять вище нуля, вдень двадцять три двадцять вісім тепла. У Хмельницькому вночі очікується тринадцять п'ятнадцять із позначкою плюс, вдень стовпчики термометра покажуть двадцять п'ять двадцять сім тепла.
Такими були новини вівторка. Бережіть себе, не забувайте реагувати на загрози від агресора. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям, перебувайте в укритті, ба більше обирайте кращі варіанти сховища. І не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.